Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Злата, і я розкажу прогноз погоди. У Тернополі двадцять п'ятого листопада хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря плюс три градуси, а вночі нуль градусів тепла. На Тернопільщині двадцять п'ятого листопада перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являтимуться хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс один градус тепла, а вночі плю-, мінус два градуси морозу. Передаю вітання своїм друзям, сім'ї і е, всі, всьому Тернополю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.